Мені байдуже, наскільки ти талановитий або як сильно працюєш над собою. Бувають моменти, коли все йде не так. Життя може завдати несподіваних ударів, залишаючи нас емоційно і духовно розбитими. Це може бути ваша справа, ваше серце, яке сьогодні розбите, або число на банківському рахунку, яке кричить «Ви розбиті!». Ви можете зламатися фізично, психічно, розбити своє серце або дух. Але ці рани можуть стати знаками перемоги, якщо ми оберемо правильний шлях. Не те, через що ми проходимо, визначає наші результати, а те, кого ми слухаємо і як реагуємо на виклик. Зараз ти йдеш долиною між двома голосами. Один мудрість, інший хвилювання, один вдячність, інший бурчання, один звинувачує, інший вірить. Щоразу, коли ти ламаєшся, це шанс здатися або стати сильнішим, розумнішим, швидшим, жорстокішим, стабільнішим і витривалішим. Мені потрібно, щоб ти знайшов причину продовжувати. Якщо ти знайдеш причину, я знаю, що ти достатньо сильний, щоб це зробити, бо ти людина. Кожна людина має все необхідне для подолання труднощів, якщо вона вирішить пройти через це. Трагедії та випробовування приходять до кожного, тільки сильні виживають. Боротьба не закінчена, вона тільки починається. Ви маєте можливість показати світу, із чого ви насправді складаєтесь. Мені потрібно, щоб ти подивився на хворобу або будь-яку іншу труднощ, яка зараз відбувається у твоєму житті, і сказав: я можу це перемогти, я повинен це перемогти. Є речі в житті, для яких не потрібен диплом, гроші або підтримка. Є моменти, коли ти просто переживеш, сказавши собі: я переживу це. Незалежно від труднощів, опозиції, випробовувань і страждань, ніщо не може зупинити тебе, окрім тебе самого. Жодна ситуація чи обставина не може визначати твоє життя. Ніколи не дозволяй обставинам визначати тебе. Ми не відступаємо, не тікаємо. Ми будемо стояти, жити і помирати за те, у що віримо. Ми маємо витривалість. Будьте заохочені сьогодні, незалежно від того, через що проходите. Незалежно від того, наскільки розбитий ваш шлюб, стільки разів ви зазнали невдач. У вас є дух, який більший за все, що відбувається навколо вас. Якщо ви готові пробитися через цю битву, через рак, академічні проблеми, розлучення або будь-яку іншу труднощ, наприкінці бою прийде перемога. Коли ти виповзеш з цього похмурого місця, піднімешся над тим, ким був, і візьмеш форму того, ким маєш бути, ти побачиш, що в самому акті вставання і боротьби ти станеш і залишишся незламним. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.